29 із 38 ударних дронів, якими росіяни атакували нас уночі, наша ППО збила. Летіли із Курщини та Приморсько-Ахтарська кількома хвилями, цілили по різних регіонах. ЗСУ нищили шахедів авіацією, ракетами із зеніток і силами мобільних вогневих груп. Усе залізо, що спрямували на Київ, збили ще на підльоті до столиці. А от на Одещині, яку атакували із двох сторін, і з боку Миколаївщини та з боку моря, московитам вдалося влучити в об'єкт енергетичної інфраструктури і поранити співробітника. Але пожежу швидко загасили. Поки що без світла в області залишаються 2000 родин, але енергетики працюють над відновленням електропостачання. На стабільність енергосистеми російська шкода не вплине. Як працюють мобільні групи, які щоночі боронять українське небо, ви бачите просто зараз. Це відео командувач повітряних сил Микола Олещук виклав у мережу. Зараз ви бачите, як ворожий ударний дрон із ПЗРК знищує майбутній сержант, старший солдат Микола Салабуда, стрілець взводу охорони Херсонської зенітної ракетної бригади. Це його перший пуск і перше збиття. Коли можна довіряти сержантам і старшинам, військо нездоланне. І з їхнім днем старшин та сержантів, а їх зараз служить більше 150 тисяч, привітав сьогодні президент.
Надійні сержанти і старшини – це завжди опора для командирів та допомога солдатам і матросам. У наших Збройних силах зараз служать понад 150 тисяч сержантів і старшин. Вони безпосередньо управляють солдатами та ведуть воїнів в бій. Вони зміцнюють мотивацію, навчають солдатів, тримають моральний дух. Коли сержантам і старшинам можна довіряти, армія нездоланна.
Загиблі і троє поранених. Більше сотні разів окупанти обстрілювали за останню добу Херсонщину. Серед поранених волонтер. На його авто росіяни скинули вибухівку з дрона. Є постраждалі і у Велетенському Білозерської громади. ЗСУ стримують ворога на Авдіївському, найгарячішому зараз напрямку. За останню добу вони поклали там 456 росіян, які, попри велетенські свої втрати, щодня намагаються прорватися малими групами із флангів. Атакують безперервно, поки піхотою, яку прикриває авіація. Але військові кажуть, московити вже готові розпочати третій масований штурм із важкою бронетехнікою.
Бачимо, що ворог і перегруповування веде певне, і підтягує нові сили, і техніки, і особового складу. Погодні умови їм не дають змоги цю третю хвилю почати. Ситуація дуже важка, ну, дійсно дуже напружена. Ворог тисне, ворог кидає все нові і нові підрозділи свого цього шторму Z, цього, ну, дійсно фаршу, його інакше його і не можна назвати.
Росія заморозила обміни військовополоненими і намагається дестабілізувати Україну зсередини, поширюючи брехню, нібито це відбувається через перешкоди з українського боку. Керівник прес-служби координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими Петро Яценко заявляє, у такий спосіб московити використовують військовополонених як ще один важіль впливу на українців. Останній обмін відбувся ще у серпні, коли додому повернулися 22 українські бійці. Україна має багато російських військовополонених, і ми б з радістю обміняли їх хоч завтра на наших захисників, наголошує Петро Яценко. Зараз у російському полоні перебувають 4337 українців. Майже 800 із них цивільні, решта – військові. Для них передбачена фінансова допомога від держави, кажуть у Мінреінтеграції. Ну і президент увів у дію рішення Ради нацбезпеки і оборони про зміни до персональних санкцій щодо низки осіб. Серед них Юрій Кот, Дмитро Табачник, Микола Азаров, Олег Царьов, Сергій Аксьонов. У іншому додатку до рішення РНБО перелік ще сотні фізичних осіб і 37 юридичних, причетних до депортації українських дітей із окупованих територій. Ну а далі розкажемо про пані Віру, яка живе за 10 кілометрів від російського кордону у селі Дементіївка. Усі півроку, поки за нього точилися запеклі бої, вона тут жила одна однісінька. До рідної хати втекла із лікарні у Білгороді. Як це було, розказала нашій Ірині Антонюк.
Пані Віру знаходимо не вдома, а на дорозі. Каже, засипала ями, щоб сусідам легше було проїхати, як повернуться. Але зараз вона єдина постійна жителька на всю Дементіївку.
Та нічого, господи. Сьогодні, правда, бомбили немного. Дітвора ругаются, мама, что вы там делаете? Я говорю, как что делаю? Порядок он во дворе навела.
Двір у пані Віри рознесли ось ці російські снаряди, зруйнували хату, гараж і літню кухню побили.
Оставила, думаю, пускай посмотрят. Вот это штук 15 на, да, наверное, штук больше, чем 15. Я их вот туда поскладывала.
Пані Вірі майже 76 років. Вони з чоловіком понад 20 років тому купили невеличку ділянку землі і все будували власноруч.
А що думать? Ну що думать? Поплачу, да и все.
Коли окупанти розтрощили хату, пані Вірі уламок влетів у ногу. Отямилася вона вже у лікарні у Білгороді. Сусіди вмовили загарбників відвести її до медиків, але залишатися в Росії після лікування вона відмовилася навідріз.
Только, говорю, в Украину отправляйте. А так я никуда, говорю. А там сяду, говорю, возле этого, возле больницы вашей и буду сидеть. Как же брачка, говорю, и все. Ну, тут меня невестка нашла, где только они не звонили, нашли через волонтеров. Вот 7 дней я ехала, пока выехала оттуда.
Як повернулася додому, найперше зайнялася городом, нарахувала на ньому 12 вирв.
Гляньте. О, яка это еще маленькая.
І відпускати нас без гостинців не хоче.
А часнику тебе дать?
Ні, дякую.
Чого? А чого?
Та є від моєї мами. А живе пані Віра у підрихтованій літній кухні.
Тепло, ну сколько градусов? 18 градусов.
Каже, гріє пічкою, світло від сонячної батареї, але миші сильно дошкуляють.
Усё едят. Сосед пришел, говорит, у меня все сигареты поели. <laughs> А я говорю, я вон поскладывала вон бочки, текут же, побиті бочки. Так я сюда вещи. Потому что, ну что, и вонять же оно мышами было, а так оно и не воняет.
Але на зиму діти забороняють залишатися їй в селі і просять вже переїхати до них у Харків.
Как морозы будет.
Та пані Віра має найзаповітнішу мрію.
Чтобы возвратились все, все, кто тут жил. Вот. Чтобы соседи были, чтобы все, вот это, чтобы мир быстрее был. Вот что я хочу. Чтобы дети наши и внуки пожили хоть. Вот это что я хочу.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
СБУ викрила двох ворожих агентів. Дані про розташування нашої ППО ці двоє передавали росіянам. Це черкащанка і киянин, цілий доктор філософії, що у 15-му році отримав був російський паспорт у Криму. Вони дізнавалися, де стоять ЗРК «Петріот» і коригували ворожий вогонь. Під час обшуків у них знайшли російську символіку і купу сувенірів із портретом Путіна. Обидвом світить до 8 років за ґратами.
Фігурантка ж після нанесеного ракетного удару Російської Федерації у Черкасах 21 вересня цього року робила приховані знімки ураженої будівлі та відправляла своєму спільнику. Після отриманих розвідданих киянин намагався виїхати до Російської Федерації.
Майже 4 тисячі вантажівок зараз стоять на кордоні з Польщею на в'їзд до України. Найгірша ситуація на пунктах пропуску Корчова-Краковець та Дорогуськ-Ягодин. Загальний час очікування до 150 годин, це близько тижня. Велика черга і на пункті Медика-Шегині, там уже понад 1000 вантажівок. Вони навмисне поїхали туди, де не блокують, і таким чином утворилася шалена тягнучка. Зустріч українських урядовців із польськими страйкарями у понеділок результатів не принесла. Поляки і далі блокують кордон, пропускаючи по одній вантажівці на годину. Хочуть повернути видачу дозволів для українських вантажоперевізників і зменшити їхню кількість. А ще, щоб їхні порожні фури, які повертаються з України до Польщі, могли проїжджати кордон без електронної черги. Ну і сьогодні Олена Зеленська особисто познайомилася із ще однією родиною, для якої у межах ініціативи «Адреса дитинства» будується новий дім. Свою майбутню оселю Ірина та Іван Уманські та їхні семеро дітей побачили уперше. Родина із тимчасово окупованої Каховки на Херсонщині. Зараз вони у Василькові. Там фундація Зеленської і зводить для них нову будівлю. Перші 14 будинків для великих прийомних родин будуть у 8 областях одночасно. І входини планують уже до кінця року. Компанія SpaceX провела другий тестовий політ ракети Starship із космодрому у Техасі. На орбіту її виводив найбільший у історії ракетоносій Super Heavy. Як і було заплановано, один із ступенів відділився від корабля на висоті 59 кілометрів. Але замість упасти в океан вибухнув у повітрі. Ще уже за 15 хвилин зник зв'язок із кораблем, але випробування все одно вважають вдалими. Бо під час попередніх у квітні за кілька хвилин після старту ракета взагалі вибухнула. Лего з Україною – так називається ініціатива, що її запускає платформа United24, аби не тільки розказати світу про нашу архітектуру, але і допомогти у відбудові Київщини. За який донат можна виграти такий конструктор, розкаже Влад Величко. Він вже бачив першу колекцію.
10 років конструювання Лего – хобі Максима.
Це дуже зручний інструмент для побудови будь-яких моделей і будь-чого. Тобто все, що можемо уявити, ми це можемо будувати з кубиків Лего.
Колись він побудував Київський майдан Незалежності з понад 55 тисяч деталей. Потім із вимушеними переселенцями зі Сходу герб Маріуполя вже з понад 115 тисяч деталей.
Саме Максим презентує конструктор «Україна мати», перший створений у рамках ініціативи United 24 Lego with Ukraine.
Мета якої об'єднати лего-креаторів в усьому світі для створення скульптур, конструкторів про Україну. Вони створюють унікальні кастомні конструктори, набори, які не можна придбати.
До першої колекції лего-скульптур, яка налічує всього по 5 одиниць кожної моделі, також входить Маріупольська водонапірна вежа та Ластівчине гніздо у Криму. Модель «Україна мати» складається з 3120 деталей, а отримати одну із трьох таких моделей можна, задонативши на відбудову Київщини.
Розмір донату стартує від $24. А, власне, це навіть менше, ніж вартість найдешевшого лего-набору, так, але можливість виграти щось унікальне і, власне, підтримати відбудову нашої країни.
Розігруватимуть набори протягом 2 тижнів. Усі зібрані кошти підуть на відбудову 18 житлових багатоквартирних будинків на Київщині. Владислав Величко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну і цієї ночі Україну вхурделило. Замело Прикарпаття, Львів і Дрогобич. У мережу викладають казково засніжені дороги. На Львівщині просто зараз чистять Східницький перевал, а поки захід засипає, вітер в Одесі валить дерева. Синоптики вже оголосили там другий рівень небезпеки і без потреби просять українців не виходити на вулицю. Уже від завтра обіцяють сильне похолодання по всій Україні, подекуди аж до мінус 14.